Так, друзі, ми на об'єкті, де було монтовано квартирні двері. Тут у нас нестандартна висота 2,18. Такі круті модельки. Тут у нас 6 квартир. Зараз вам покажу, як двері виглядають зсередини. Ми привезли до клієнта приховані двері і вже заодно вам зазніму ці квартирні, які ми монтовували. От. Плівку зняли, але ще на дзеркалові плівка стоїть. Двері з середини білі з дзеркалом. І привезли 6 квартирних міжкімнатних дверей на прихованих петлях під покраску.